Слава Ісусу Христу! Вітаю, браття і сестри. Сьогодні вже двадцять дев'яте червня. Хотів учора записати, але щось напала на мене хвороба. От, і сьогодні запишу. Вчора було День Конституції і день народження моїй сестри Наді, сама менша сестра. Хочу привітати її. Ще хочу привітати Олександра забув, Кузема. Олександра Кузема з Войнівки. Забув фамилію, вибачаюсь. Хай Бог дає здоров'я, мудрості, терпіння, любові і всіх Божих благословінь. Також вітаю сьогодні. У нас служба була у нас Петра і Павла вже по новому старому стилі. Не дванадцятого липня, а сьогодні. Є в нас громади, які вернулись на старий стиль. Ну, наша громада буде вертатися з першого вересня. От, так що вітаю всіх Петрів і Павлів. Але ще буду ще раз вітати. От, і в нас сьогодні четвертий розділ. Господи, слава Тобі, хвала, благослови нас, Боже. Дійсно, відкривай це слово нам, Боже, щоб воно було на спасіння нашої душі. Прослався, Боже, <clears throat> через Твою церкву, Боже. Слава Тобі, хвала. Алелуя Тобі, наш Господь. Амінь. <clears throat> Четвертий розділ з першого вірша. <clears throat> Ми знаємо, що перед цим, да, в третьому розділі Ніневія покаялась, постилась, просила в Бога прощення, і Бог простив. І тут Іона, Іона сильно засмутився цим і був роздратований. Перший вірш. Ну, чого ж ти, Боже, його, їх не наказав? Розумієте, бува в нас таке. Це часто в нас бува таке, можливо, у мене, що ну, ти ж, вони ж роблять таке беззаконня, Боже, чого ж ти їх не наказуєш? Да? Часто ми це говоримо, часто ми думаємо, можливо, не, не говоримо, можливо, думаємо. <clears throat> І другий вірш. І молився він Господу і сказав: О Господи, чи не це говорив я, коли ще був у країні моїй? Тому я й побіг у Фарсис, бо знав, що ти Бог благий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий, і жалкуєш щодо нещастя.
От, я ж, Боже, і втік через те, що знав, що ти їх не, не накажеш, да? Що ти їх не вб'єш, що ти не спалиш цей город. Я ж через що і втік. Вже забув, да, що в киті молився, просив у Бога прощення. Боже, я буду тобі служити. Наше діло, браття і сестри, не осуджувати нікого. Наше діло проповідувати Євангелія, розказати ближньому благу звістку. Все. Якщо людина не слухає, хай як хоче. Не нав'язуємося їй. Якщо спитала, ми скажемо, да, що Бог благий, довготерпеливий, многомилостивий і істинний, і многомилосердний, і Він прощає всіх, хто кається. І от ми подивимось на другий вірш, є паралельні місця. Вихід тридцять чотири, шість. Вихід тридцять чотири, шість. Подивимось, що тут каже. І пройшов Господь перед лицем його, і проголосив: Господь, Господь, Бог чоловіколюбний і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий, і істинний. Ну, це він перед Мойсеєм проходив. Ми читали з вами, мабуть, я не пам'ятаю, чи вихід ми читали, чи тільки буття. От. І ще є на другий Псалом вісімдесят п'ять, п'ять. Псалом вісімдесят п'ять, п'ять. Це паралельні місця, де він каже, що я істинний. Бо ти, Господи, благий і лагідний, і многомилостивий до тих, що призивають Тебе. Тобто призивають Твоє ім'я. Або призивають Тебе. Так що нам його треба призивати. І ще є Іоїля два тринадцять. Багатенько, бачите. Іоїль недалеко. Іоїль два тринадцять. Роздирайте серця ваші, а не одяг ваш, і навертайтесь до Господа Бога вашого, бо Він благий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий, і жалкує про біди. Тобто не рвіть одежі, а відкривайте серце ваше перед Богом. От. І Наума. Наума один три. Десь рядом Наума.
Маленькі теж пророки. Наума, перший розділ три. Господь довготерпеливий і великий могутністю, і не залишає без покарання. Розумієте, він не залишає без покарання, але і він милує. У вихорі і у бурі хода Господа, хмара пил від ніг його. От. Так що Бог милостивий, але він наказує. Наказує, щоб ми зрозуміли, що треба, ну, не робити погані речі. Розумієте? Не роби, не робити гріхи. Він наказує. Ще є таке слово, що кого люблю, того і наказую. Можливо, ми коли десь прочитаємо це слово. Далі читаємо третій вірш. І нині, Господи, візьми душу мою від мене, бо краще мені померти, ніж жити. Просив вже смерті. Ну ти ж, ну, ну це ж така обіда, розумієте? Я не знаю, на кого обіда. На тих людей, яким він проповідував, чи на Бога. Розумієте? Давайте ми з вами подумаємо, на кого ж обіда. Ти ж ось в киті чотири дні назад просив, щоб Бог тебе спас, щоб ти будеш служити, розумієте? Він суддя. Браття і сестри, ми просто виконуємо волю Божу. Він суддя. А він обіджений, убий мене, Господи, не хочу я жити. Так же ж обідився. І третій вірш, Третє царство, дев'ятнадцять чотири. Третє царство, дев'ятнадцять чотири. Така ссылка є. А сам відійшов у пустелю на день путі і, пройшовши, сів під клівцевим кущем і просив смерти собі, і сказав: досить уже, Господи, візьми душу мою, бо я не кращий за батьків моїх. Це Ілля. Ми з вами на днях оце було свято пророка Єлісея. Я хотів про нього прочитати, але треба читати про Іллю, тому що Єлісей був, був Іллі учеником. І я, ми після цього Іони прочитаємо Про Ілью. І от Ілля переміг <clears throat> сімсот п'ятдесят убив пророків Ваала, <clears throat> потопив їх, показав Бог чудо, прийняв жертву його. Ваалових не прийняв жертву тільця. От, пішов дощ, і потім цариця Єзавель: я вб'ю тебе, Ілля. І він злякався, розумієте? І Бог тоді каже йому, і оце ж він якраз просить смерті собі. Так що, бачите, Іона просить, і Ілля просить смерті. От, і ми з вами потім, можливо, завтра про Іллю почитаємо, а потім про Єлисея. От теж пророк просить смерті. Тобто злякався. Цей обідився, а той злякався. Ну, похоже слово, що ховається. Ну, ми про нього з вами прочитаємо. От. Тоже гріх, страх і обіда. Обіда – великий гріх, тому що ти убійця. Ти обідався на чоловіка, ти, ти його вбив. І Господь предупреждає, якщо ти в злобі там крикнув на людину, ти є убійця. А обіда це, це теж убійство. І страх. Бояться ми повинні тільки Господа. І в притчах є слово, що страх Господній – це якби мудрість Божа. Чи якось мудрість Божа починається з страху Господнього. Що ми повинні боятися тільки Бога. Людей ми не повинні боятися. От. А тут обіда. Бачите, там страх, а тут обіда. Інтересні речі, паралельні місця. Бачите, ми трошки наш кругозор відкривається. Четвертий вірш. І сказав Господь, невже це засмутило тебе так сильно? Ну, що це я не вбив людей? Так, на четвертий вірш нема ссылки. І вийшов Іона з міста, і сів на східній стороні міста, і зробив собі там кущу, і сів під нею у тіні, щоб побачити, що буде з містом. Думав, все-таки ж, може, Бог передумав та спалить його. Шостий вірш. І виростив Господь Бог рослину, і вона піднялася над Іоною, щоб над головою була тінь, <clears throat> і щоб поба...
позбавити його засмучення його. Іона дуже зрадів цій рослині. От, бачите, Бог благий виростив таку рослину, щоб тінь создавала. Ну, куща – це якби палатка єврейська, або це місце, де людина сидить. От як преображення, пам'ятаєте, свято є таке, як там Петро, Павло, ні, Петро, Іван і Яков. І Петро каже, давайте зробимо три куща. Один тобі, Господи, один нам, один Мойсею, там, Ілії, і будемо тут почивати. А Ісус каже, та ні, ребята, треба йти проповідувати. Що ж толку, що ми тут будемо сидіти? Да, тут хорошо, і тут я з вами, тут все, але нам треба йти проповідувати. І він, бачите, зробив кущ, щоб Іону не пекло. І Іона дуже зрадів цій рослині. І сьомий вірш. І влаштував Бог так, що на другий день з появою зорі черва підточила рослину, і вона засохла. Тобто такий жучок там Бог послав е, такого черв'ячка, він підточив цю корінець і засохла. Коли ж, восьмий вірш, так інтересно, бачите, пише. Коли ж зійшло сонце, навів Бог пекучий східний вітер, і сонце стало палити голову Іони, так що він знеміг і просив собі смерти. І сказав, краще мені померти, ніж жити. І на восьмий вірш вже є ссылка. Якова один одинадцять. Пам'ятаєте, да? Ми з вами перше почали з Якова. Хто дивиться, пам'ятає, да? Це саме перше. Але вже римлян я почав з цими ссылками читати, а ці ще я читав без паралельних місць. Якова один одинадцять. Сходить сонце, настає спека, і спекою висушує траву. Цвіт її опадає, зникає краса її вигляду, так в'яне і багатий на своїх шляхах. От, це таке паралельне місце в Якова. От, що якби сонце сходить і далі Восьмий вірш Якова. Псалом сто двадцятий. сто двадцятий, шостий вірш. Удень сонце не опалить тебе, а вночі місяць. Це якби паралельні місця. І Откровення ще є на цей вірш. Откровення шістнадцять вісім. Бачите, ми дуже рідко читаємо Откровення. Четвертий ангел вилив чашу свою на сонце, і дано було йому палити людей вогнем. От. Ну, похожі паралельні місця. От. Дев'ятий вірш. І сказав Бог Іоні: невже так сильно засмутився ти через рослину? Він сказав, дуже засмутився, навіть до смерти. Тобто, що рослину ти забрав, Боже. Десятий вірш. Тоді сказав Господь, ти шкодуєш за рослиною, над якою ти не трудився, і якої не вирощував, яка в одну ніч виросла, а в іншу, а в одну ж ніч і пропала. Тобто Іона ж не трудився, Бог дав цю рослину, розумієте? Так буває в нас, ну, щось даде, дадуть нам, і потім нам треба йому, його комусь віддати. І нам не треба жалкувати. Бог дав, Бог ми передали другому, кому нужніше, розумієте? Бува таке, що тобі дали гроші, а ти віддав другим, кому нужніше. Слава Богу. От. І одинадцятий вірш. Яка в одну ніч виросла, а в одну ніч і пропала. Одинадцятий вірш. Чи мені не пожаліти Ниневії, міста великого, у якого понад сто двадцять тисяч чоловік, сто двадцять тисяч було місто, які не вміють відрізнити правої руки від лівої, і безліч худоби. Невже тобі не жалко? Невже це ж скільки людей, скільки вони родились, да? Скільки худобу там вирощували. І мені ж, невже я Бог не можу, ну, чи мені це унічтожить? Буття вісімнадцять двадцять шість. Паралельне місце.
З цим Содомом і Гоморою, що Авраам каже, щоб не, якщо буде п'ять чи п'ятдесят праведників. Господь сказав, якщо я знайду в місті Содомі п'ятдесят праведників, то я заради них пощажу все місто, усе місце це. От, бачите? Але не знайшлися тоді праведники. А тут, бачите, все місто покаялось, навіть цар покаявся і сказав, щоб усі постились, молились. І ще паралельне місто є Езекії. Езекії вісімнадцять двадцять три. Чи Езекії, чи Езекії. Езекії. А я пропустив Іова. Езекії вісімнадцять двадцять три. Єремії, Езекії, Езекіїля вісімнадцять двадцять три. Хіба я хочу смерти беззаконника, говорить Господь Бог, чи не того, щоб він навернувся від шляхів своїх і був живий? І вони всі покаялися, і він навернувся. Вони навернулися. І Євреям п'ять тринадцять. Євреям п'ять тринадцять. Паралельне місце. Кожен, хто годується молоком, несвідомий у слові правди, бо він немовля, а тверда страва властива дорослим, у яких довгим навчанням почуття привчені розрізняти добро і зло. Ну, він в цьому вірші каже, що е, ці люди, які не вміють відрізнити правої руки від лівої, і безліч худоби. Так само і в нас, коли е, духовне немовля, йому треба молоко. І от ми з вами розбирали новий заповіт. А це вже ми трошки сухарів трошки, да? От, це паралельне. Я тут пропустив Іова за третій вірш. Іова три двадцять. А що було в третьому віршу? А, і нині, Господи, возьми душу мою від мене. Іова. Ми дуже рідко, мабуть, його і не дивились. Іова три двадцять.
Навіщо дано страднику світло і життя засмученим душею, які чекають на смерть, і немає її, які виконали б її охочіше, ніж скарб? Такий Іов був праведник перед Богом, і, знаєте, сатана спокушав Бога, і, ну, був самий багатий чоловік. Ну, це вже, ну, це вже другая історія. От, так що ми сьогодні про Іону, а то Іов. Такий, браття, у нас похожі бувають ситуації з вами на Іону, що наша задача проповідувати, молитися за зцілення, там, просто любити ближнього, а не осуджувати. І тут Бог показав на Іоні, що він пішов проповідувати, але хоче, щоб і Бог наказав цей народ. Ну, це неправильно. Християни повинні милувати, довготерпеливі бути і многомилостиві, і многомилосердні. Так що хай Бог благословить це слово, дійсно, щоб воно було нам на повчання. І ми потім розберемо з вами на днях про Ілью, пророк. Це пророк Іона, пророка Ілью почитаємо. І потім його ученика Єлісея. А потім, що Бог нам відкриє. Дякуємо Тобі, Господи, за це слово. Благослови його, Боже, кожному з нас дійсно прослався через це слово, щоб дійсно воно навчило нас любити ближнього, навчило нас не осуджувати, а милувати. І бути, бути довготерплячі до всіх. Тобі за це все слава, честь і поклоніння Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Хай Бог благословить, браття і сестри. Молимось за нашу армію. Хай Бог допомога. Ми віримо в перемогу. Амінь.